Монолог Маомао. Цікавинки від Маомао. Матеріал для мокси – це пух полину японського. Імовірно, через ефірні олії в полині пух на нижньому боці його листя легко загоряється. Низька температура та тривале горіння робить його ідеальним для припікання.
Ти, розумнице, трохи зачекай тут.
Що нам робити?
М.
Маєш якийсь план?
Хотіла б я дати знати про ситуацію татові. Але ж звідки мені було знати, що Шенлю зачаїла темну злобу? І як ця клята Суйрей збирається вибратися із внутрішнього палацу?
Пробач, це моя провина.
Ні, ти не винувата. Ах, нарешті, я й не мріяла, що одного дня дізнаюся, як робити ті ліки. <laughs>
Невже ти через ліки для воскресіння така збуджена?
Помиляюся.
Ти зараз аж розпалилася.
Е, е, просто чудова ідея спала на думку.
Яка саме?
Дати відсіч.
Відсіч? Але ж та особа озброєна. Ті шпичаки, здається, були вкриті отрутою.
Я дозволю себе вколоти, щоб з'ясувати, що це за трунок.
А?
Скористаюся можливістю і з усієї сили заціджу її кулаком.
А, Мао-Мао, я молю тебе, краще будь слухняною.
Наступного разу лисяче селище. Святі отрути, і куди це мене повезуть?